Пафосу, абсолютно. В дійсності, героям слава, і ті люди, які віддали своє життя, це герої. Я сьогодні мав якесь навіть об'явлення в тому розумінні про кров взагалі. Я думав, що наскільки кров Христа з'єднала нас з Богом, але кров героїв з'єднала країну, насправді. І сьогодні ніхто не скаже, що там помирали тільки з Заходу, але насправді люди помирали із Заходу, і зі Сходу, і з центру, і з півночі, і з півдня, і з Росії, і з Вірменії, і з Білорусі, і дійсності, і російськомовні, і україномовні, і різних національностей просто були з'єднані в одному. І в дійсності ці люди герої. Ми маємо, думаю, мати навіть шанобливе ставлення дійсності до цих людей. І я думав, десь аналізував кілька речей про президента Януковича і думав, яка цікава, дійсно, дуже мені сподобалося те, що пастор Володимир казав. І дійсно можна порівняти цю людину з фараоном, от як фараон, затверділе серце. І його не видно. Да? Коли люди дивились на фараона, не було видно, наскільки це серце затверділо. І так само навіть в Януковичі ми десь, можливо, коли він вже став президентом, і багато з нас ми так розслабилися, десь ми навіть не бачили глибини, але у випробуваннях Бог показує серце. І видно було в цьому всьому, що відбувалося, от я не знаю, я аналізував для себе, от я просто проглянув весь цей шлях. І от перший раз, а коли він пробував стати президентом, він не став, а його серце затверділо. Пізніше він попало яйце в нього. Він взагалі якісь такі дивні речі постійно відбувалися. Від яйця він падав. Потім, коли він нарешті правдами-неправдами, він пройшов президенти в парламент. А пам'ятаєте, коли він заходив туди, двері перед ним закрилися. І це було настільки містична річ, він заходив в парламент, отримати президентство, і перед ним закриваються двері. І там вся та охорона, вони просто кажуть, що він їх там дуже сильно потім лаяв, бив і все решта. І потім він створює конституцію тисками, маніпуляціями там, і стає, по суті, царем з необмеженими повноваженнями. І що відбувається далі? Де, здається, хронологія подій така, <laughs> що його вінком накриває просто. І хто бачить, це неймовірний ролик, це просто як накриття вінком. І це не приводить його до покаяння, а лише до якогось більшого ужорсточення. Да? Потім іде суд над Тимошенко, хоч, ясно, ми не ідеалізуємо цю людину, але і все рівно це все, що було створено, а воно ще її посадили, і це створило ще більшу в ньому таку безнаказаність, да? Ніхто нічого не міг зробити, ні Європа, ні українці, ні там політики, ні Росія. А після цього відбувається Там виступають якісь журналісти, і там з'являється це прізвище Тітушко, да, і їх б'ють, там потім б'ють цих податковий майдан. І безнаказаність, така безнаказаність, вона провокує в людині таке підняття на рівень божества. І, по суті, але в кожному з цих речей Бог дає людині можливість покаятись і зупинитися, і зробити крок назад. Але він не робить крок назад, він стає ще більш самовпевненіший. Тоді що є? Тоді ще один майдан, 30 листопада, да, збираються ті студенти, там танцюють, співають. І знову віддається наказ брутально просто знищити, там, викинути, побити. І народ підіймається, тоді вже підіймаються всі, і ті, кому було байдуже Європа, і особисто мені було байдуже, я ніколи не стояв за Європу і ніколи не виступав за Європу. Але сам принцип був в тому, що над людьми не можна так поводитися в Україні, як над скотиною. І це була наша молитва, чому ми виступали і говорили на перший Майдан. І це все можна було вирішити дуже просто. Якби він відправив Захарченка відставку, якби він відправив Азарова відставку і почав кримінальні справи проти тих беркутівців, які це зробили, цього всього би не було. Але його гордість піднялася ще більше, він піднявся ще вище, він пішов другим штурмом. Потім був в листопаді, він сказав, що вже все буде добре, підписуємо угоди, він як фараон говорить, обіцяє. Але потім є ще один штурм, і він є ще кривавіший, ніж два попередніх. І знову нема покаяння. І потім іде ще одна хвиля, і знову нема покаяння, пішла ще одна хвиля. І це неймовірно, я настільки гордий дійсно нашою нацією, нашими українцями, а тими людьми, які в дійсності, я не знаю, я не плакав, може мені так важко плакати, я не пам'ятаю, коли я останній раз плакав, можливо, 10 років тому, але сьогодні я просто не міг, мене накривають цілий день сльози, це було просто. Я дивився на тих хлопців, <clears throat> на своїх земляків, які ховали на Майдані, і у Львові це просто неймовірно. І тому, ну, але це Божий план, кров героїв об'єднала цю країну. І я дійсно згідний з пастором Володимиром, хто би не був наступний, і що би не було наступне, влада буде підпорядкована вищій владі в цій країні, якою є український народ. Є Бог, є Конституція, яка говорить, що носієм влади в Україні не є президент. Президент є чиновник, прем'єр-міністр є чиновник, депутат є чиновник. Який би не був посадовець, він є просто чиновник. Носієм влади є народ. І слава Богу за наш народ. І в дійсності, це неймовірно, стільки от речей відбувалося, от таких містичних, навіть той, що, коли вже був відданий наказ навіть міністром оборони, який зараз втік з тими самими тітушками, зі всім, і тими тисками в Києві, Коли десантники з Дніпропетровська везли, їх просто везли туди, і цей МАЗ просто з ними перевернувся, і скільки там людей загинуло, невідомо. Там статистично сказали 3 людини, там решта це, але це взагалі все треба множити на 10, тому що вся влада брехлива, невідомо скільки з тих людей загинуло. Тому слава Богу. Але знаєте, що саме цікаве? Що фараон не здався. Я от щойно чув його інтерв'ю. Він сказав, не буду жодних вести переговорів з бандитами, я є президент і все це от. Я думаю, вау, має бути остання кара на фараона. І якою вона буде, і коли вона буде, ми не знаємо, але події розвиваються дуже динамічно. І в дійсності Бог щось робить і з цією людиною, і з нашою країною. І давайте віддамо Богові славу і дійсно. Отець наш Небесний, дякуємо Тобі, дякуємо Тобі, Боже.